Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт дуже відомої угорської страви паприкаш і нокедлі на гарнір. До речі, цьому рецепту вже 200 років. А всі інгредієнти ви знайдете внизу під відео. Розпочнемо. Спочатку зробимо тісто на нокедлі. До борошна додаємо по черзі яйця курячі, дрібку солі і трошки води. Замішуємо тісто. Тісто має вийти тягучим і липким. Ось таким. Відставляємо його на півгодини відпочити. А в цей час нарізаємо цибулю напівкільцями і відправляємо на пательню смажитись на олії. Далі нарізаємо болгарський перець невеликими смужками. Замість болгарського перцю ідеально підійде солодкий перець капі. Наступними нарізаємо помідори. Цибулю посипаємо паприкою сушеною. Можна взяти копчену. Додаємо трошки борошна. Все швидко перемішуємо, підливаючи потроху води. Приблизно пів склянки води, але вливаємо поступово. Всю воду додали і в цю суміш викладаємо курку. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватись. В окремій каструлі закип'ятили воду і робимо нокедлі. Можна робити їх двома ложками, періодично окунаючи їх у воду, щоб тісто не прилипало. Невеликими кльоцками відправляємо тісто до кип'ятка. Вода вже підсолена, а варяться вони дуже швидко. Після того, як зваряться, воду ми зільємо і додамо трошки олії. До курки в цей час додамо ще трохи окропу, щоб продовжити тушкування. Також дамо спеції, це розмарин. І закидаємо овочі, перець солодкий і помідори.
Все гарно перемішуємо і додамо сметану. Перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні. Нокедлі вже готові. Зливаємо воду або дістаємо їх з води, додамо масла, олії і гарнір готовий. Дуже смачна і поживна страва. Всім смачного!